Вітаю вас! Пепі Пелс, Веселі друзі. Серія «Повітряний змій Регі». Семі подарував Регі повітряного змія на день народження. Це був справді барвистий змій, яким так і хотілося погратися. Повітряний змій дуже легко і швидко запускався, а також неймовірно виглядав на фоні блакитного неба. Спостерігання за повітряним змієм і його плавними красивими рухами дуже заспокоювало Регі. Раптом пролунав звук грому, і порив вітру відніс повітряного змія геть.
О, ні!
У розпачі закричав Регі. Єдине, що було видно, це небо, вкрите хмарами, поміж яких загубився повітряний змій. Регі, який зазвичай допитливий і сміливий, дуже злякався грому, закляв та притиснувся до землі. Зі страху Габі вискочила з нори. Вона, як і Регі, теж боялась грому.
Мені не подобається, коли гримить,
тремтячим голосом сказала Габі. Регі побачив, як Габі почала плакати, і вирішив підійти, щоб підтримати та заспокоїти її. Дощ ставав усе сильнішим і сильнішим. Регі та Габі почули знайомий звук, що доносився зі стайні.
Що ви робите на дворі під час грози? Заходьте всередину, тут тепло та сухо.
Вигукнув Семмі, і двоє друзів побігли до стайні. Згодом сонце потроху почало виблискувати із-за хмар, і друзі відчули полегшення, що гроза минула. Раптом двері будиночка Ізі відчинилися.
Погляньте, погляньте, яка калюжа!
Вигукнув Ізі та почав бризкати водою довкола. Габі здалося, що це весело, і вона приєдналася до пустощів, а слідом за нею почали бризкатися Регі та Семмі.
А що? Що це ворушиться в кущах?
Запитав Ізі. Та це ж Келлі! Відповіли друзі, грайливо бризкаючись водою на неї.
Досить!
Роздратовано зашипіла Келлі. Мені не подобається, коли на мене потрапляє вода. Друзям стало прикро, що вони засмутили Келлі. Водночас Келлі почувалася незручно за те, що нашипіла на всіх, не подумавши.
Вони ж просто хотіли погратися, подумала вона. Келлі заспокоїлася і вирішила приєднатися до гри. Келлі щодуху стрибнула в калюжу, забризкавши всіх друзів водою. Ваша правда! Це так захопливо плескатися у воді та гратися. Вигукнула Келлі, якій зазвичай подобається не залежати ні від кого та гратися наодинці.
Гав-гав-гав! Погляньте, мій повітряний змій! Гав!
Радісно вигукнув Регі. Разом друзі не тільки перечекали грозу, а ще й підняли настрій Келлі. І найголовніше, повітряний змій повернувся. Можливо, він теж ховався від грому. Чи є ігри, у які ви не любите грати? Які саме? Чому?